Доброго дня усім. Плавно переміщаємось з українського парламенту до студії громадського. Будемо розповідати вам про те, чим сьогодні займалися народні депутати і чим займалися вони вчора. Дуже важлива тема. Ми сьогодні вже зустрічалися в цій студії. Роман Скрипін на цьому місці сидів. Він говорив з опоненткою якраз працевлаштування такого от Віктора Шокіна на посаду очільника Генеральної прокуратури. Зараз ми представимо альтернативну точку зору. Yuriy Derevyanko, позафракційний, просто зараз з нами в студії. Пан Юрій голосував за а, пана Шокіна. Скажіть, будь ласка, чим же вас кандидатура Віктора Шокіна купила?
Добрий вечір.
Що переконало вас натиснути на кнопку «Так»? Чи, можливо, відбувся якийсь збій, то випадково, наприклад, ваш колега Ігор Луценко каже, що голосував проти, а ви було утримався. У вас все чесно?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні телеглядачі. Я голосував свідомо, нічого не збивалося, я проголосував за. І перш за все треба сказати, що я голосував не за персонально Шокіна як, як людину, якого я особисто взагалі не знаю, а я голосував за посаду генпрокурора, який має бути без приставки В О. Тобто ми чудово розуміємо, що та частина нашої, наших вимог щодо фактично відправлення у відставку пана Яреми, попереднього генерального прокурора, вона в такий спосіб була розв'язана. Тобто він написав заяву і президент її задовольнив. І негайно президент призначив виконуючим обов'язки наступного прокурора, ним виявився Віктор Шокін, от, який фактично після моменту призначення почав, став виконуючим обов'язки. І наступний день президент вносить в парламент подання щодо призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором. І питання дуже просте. Питання полягало в тому, що або треба підтримати е, подання президента, який за Конституцією має право і зобов'язаний це зробити, або залишити його виконуючим обов'язки, тобто в підвішеному стані, і так само залишити практично в підвішеному стані всіх тих інших прокурорів, які буде призначені призначати В О.
Але з іншого боку, ваші колеги з Радикальної партії, наприклад, називали, використовували якраз цю тезу зовсім з іншого боку. Вони казали, що хай побуде виконувачем обов'язки, ми побачимо, що він робить у перші свої дні роботи. Якщо це буде рух Генеральної прокуратури у правильному конструктивному напрямку, то ми його призначимо генеральним прокурором і, роз... і підтримуємо таку пропозицію президента. А поки що хай побуде.
Ну, давайте, давайте без таких різних спекуляцій.
Чому вам не, не подобається такий сценарій?
Тобто ми говоримо про те, що будь-який посадовець, який зараз йде на посаду генерального прокурора, це та людина, яка пропрацює там, на мій погляд, не дуже довго. Якщо не буде якихось реальних е, результатів. Чи будуть ці реальні результати, це наше завдання контролювати щоб, і вимагати, щоб ці результати реальні були. Якщо ми говоримо про те, що нехай попрацює В О, то це означає, що і він, і вся та команда, яка буде призначена не керівником А В О, вони так само будуть знаходитись в підвішеному стані. Тобто вони будуть розуміти, що згодом буде призначений дуже швидко чи трошки пізніше інша людина. І питання, наскільки ретельно будуть розслідуватися всі ті справи, розслідування яких, на наш погляд, є незадовільним сьогодні. Ми приймали на комітеті відповідні рішення, ми і вимагали, як народні депутати, певних дій від Генеральної прокуратури. І питання виникає, наскільки цей В О буде працювати так, щоб, і наскільки він буде говорити, що в нього не вистачає повноважень, що в нього не вистачає довіри, що в нього не вистачає ще чогось, тому що він виконуючий обов'язки сьогодні. Тому я вважаю, що має бути людина, яка несе персональну відповідальність і має всю повноту повноважень влади для того, щоб продемонструвати, що він дієвий. Якщо він не є дієвий за певний період часу, повірте, буде, та, буде той самий сценарій, буде та сама процедура, яка була з попереднім генеральним прокурором.
Ну, з пана Яреми знущалися в соціальних мережах кілька місяців для того, щоб його потім в результаті зняли зі своєї посади. Тут, якщо генеральний прокурор не буде справлятися або не покаже результатів в перші дні, ви прогнозуєте ще швидший сценарій Яреми, чи так само, може, ви даєте йому якийсь досить великий запас часу для того, щоб показати власні плани і вміння?
Чому я сказав, що будь-який чиновник, будь-який прокурор, який буде призначений зараз на посаду генерального прокурора, на мій погляд, не пропрацює довго. Чому? Тому що очікування у суспільства завищені. І ми всі хочемо мати реальні результати. Ми хочемо мати спрямовані справи до суду, ми хочемо мати покарання тих, хто був причетний до всіх подій майданівських. Ми це все хочемо мати, і вже той час, той кредит довіри, той кредит терпіння, він якби вже повністю вичерпаний. Тому буде дуже такі завищені очікування від нового керівництва Генеральної прокуратури. Тому йому буде дуже складно. От. І в цих умовах він має не мати можливості будь-яких, знаєте, відговорок, сказати, що ну, Верховна Рада не, не дала б таких повноважень, чи вона вагається, чи щось інше. Тому я вважаю, що тут неправильний термін, як ви сказали, там знущатись чи не знущатись. Ні, тут не питання не в знущанні чи будь-яких ось таких речах. Питання у вимогах і питання у тому, що якщо це фаховий прокурор, якщо це людина, яка на своєму місці, вона має продемонструвати результат. І
Особисто ви, як народний депутат України, які конкретні вимоги ставите до генерального прокурора? Що стане для вас індикатором того, чи робить він свою роботу, чи ні?
Перше, це повинні бути розслідувані всі справи, пов'язані з Майданом, і ці справи мають бути спрямовані до суду. Не тільки оголошена підозра, а справи мають бути розслідувані до кінця і спрямовані до суду. Друге, Справи повинні бути ті, які не розваляться в суді, а ті, які дійсно зможе прокуратура, як орган, як сторона обвинувачення, захистити і довести це до кінця. І мова йде про тих всіх одіозних особистостей навколо Януковича, які були, які сьогодні, по деяких з них сьогодні абсолютно смішні е, звинувачення і, ну, такі, що люба здорова людина розуміє, що вони можуть в суді там розвалитися. Я маю на увазі там Портнова, я маю на увазі е, ту саму Лукаш, яка взагалі навіть підозри не вручена. Я маю на увазі інших посадовців, які безпосередньо брали участь у організації всіх подій Майдану. Я говорю, ми говоримо про те, що всі ті е, схеми, які були корупційні, які працювали і які повинні бути розслідувані, вони так само повинні бути розслідувані до кінця. І ми говоримо про те, що ті всі злочини і ті всі е, практично мільярдні оборудки, які сьогодні формально заарештовані, ці всі активи, ці справи мають бути доведені до кінця. Я вважаю, що це буде показником, і це все має відбутися в ближчі півроку, чим чи ближче там три, чотири, п'ять місяців. Тобто ми повинні мати якийсь результ-, реальний результат уже ближче там три місяці, а до півроку вже повинні розуміти, що...
Тобто три місяці ви вже ви вже через три місяці повинні бачити якісь певні перші напрацювання.
Звичайно, звичайно.
Е, було дуже багато різноманітних коментарів з приводу призначення пана Шокіна на посаду генерального прокурора. Зокрема, ваші колеги по парламенту, які перебувають в опозиції до чинної коаліції, з опозиційного блоку назвали призначення Шокіна поверненням професіонала. Нагадаю, вони одноголосно, дружно підтримали саме цього кандидата. Подивимось коментар від одного з членів опозиційного блоку, здається, від пана Юрія Бойка.
Последняя тенденция назначения случайных людей э, повсеместно, она уже привела к развалу в экономике, развалу в правоохранительных органах, поэтому назначение э, сегодняшнего генерального прокурора, на наш взгляд, это э, возвращение профессионалов, возвращение людей, которые знают эту отрасль, знают эту работу. Спасибо.
Надолго он, как на взгляд? На вас не намекали на Бакулина вот сегодня относительно
У нас никаких намеков не было. У нас была короткая встреча с кандидатом, где было очень много вопросов, где очень было задано много вопросов по ситуации в Кривой Роге, по расследованию трагедии в Одессе. И целый ряд вопросов задавали депутаты кандидату на должность генерального прокурора, и он на них отвечал и достаточно обоснованно.
Бойко, не боитесь и не боитесь, что Бакулина
Какие у вас ожидания, прежде всего, от нового генпрокурора?
Мы считаем, что сегодняшняя ситуация требует от максимального отделения политики от правоохранительных органов. И надеемся, что как раз под руководством этого генерального прокурора будет незаангажированное расследование всех преступлений, которые произошли, без политических преследований.
Так а вышки Бойко.
Отже, ми ще паралельно будемо стежити за тим, що відбувається у Мінську з паном Юрієм. Щойно пані Меркель і Оланд, очільники Франції та Німеччини, вже прибули до Мінська. На трансляції проросійського Раплі видно саме ці візити. Там поки що зовсім таке от офіційне відео, нічого особливо цікавого не відбувається, але ми так, на всякий випадок лишаємо тут, стежимо за ним. Якщо щось відбудеться, то ми обов'язково вам про це скажемо. Пане Юрію, повертаємося до наших генеральних прокурорів.
Угу.
Вам не дивно було голосувати, це дуже рідко відбувається в парламенті, голосувати синхронно з членами опозиційного блоку, які традиційно займають позицію непідтримки президентських ініціатив, як мінімум, намагався максимально м'яко висловитись.
Я хочу сказати, що ми голосували, я особисто голосував і інші представники політичної партії «Волі», ми голосували, виходячи з своїх переконань і своїх рішень. Те, що проголосували, проголосували представники опозиційного блоку, я думаю, що вони повинні бути клієнтами нового генерального прокурора, і це так само буде один з тих показників, який буде важливий, чи на місці генеральний прокурор, чи не на місці. Ну, ви розумієте, що велика кількість тих людей, які сьогодні знаходяться, в тому числі в цьому злодійському блоці, зараз вони мають бути клієнтами, враховуючи всі ті звернення, запити, навіть в минулому скликанні, які стосувалися конкретних тих людей, які сьогодні знаходяться в залі Верховної Ради. От, і ці, ці, ці правопорушення, ці всі злочини так само повинні бути розслідувані. От, і я думаю, що це не має бути індульгенцією те, що вони проголосували за них.
Пане Юрію, але ми...
Але якщо ми навіть подивимось, як деякі з них голосували, то це взагалі виникає ну, величезне обурення. Я маю на увазі Гельдер, який на дві кнопки тиснув, ще, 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 ще один, ще один там колега їхній, який тиснув на дві, на дві кнопки і так далі.
Це економічний розвиток. До цього обов'язково повернемось, але все ж скажіть, будь ласка, є, я безумовно, безперечно, думаю, це позиція медіа і всіх адекватних медіа в Україні, е, обов'язково люди, які вчинили злочини, повинні бути покарані, навіть якщо вони мають депутатський мандат. Але все ж є погана така традиція українського парламентаризму голосувати за домовленістю на взаємно вигідних е, умовах. Ми знаємо, що фракція, дві фракції не підтримали категорично це рішення. Це фракція «Самопоміч» і фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Причому фракція «Самопоміч» за день до цього е, оголосила про те, що не будуть підтримувати кандидатуру Шокіна. І за інформацією громадського дуже активно протягом ночі комунікували прихильники такого призначення з тими людьми, які ще не визначилися, або їхня позиція була незрозуміла. Скажіть, будь ласка, що могли пообіцяти такого опозиційному блоку, або що могло стати аргументом для них голосувати за пана Шокіна? Звичайно, аргумент, що він хороший професіонал, приймається, але все ж чи може бути якийсь інший?
Це не мій аргумент, що він хороший професіонал, це, це, це їхній, це їхні, це їхні аргументи.
Ні, ні, це їхній аргумент, ми щойно це в сюжеті якраз чули.
Чесно кажучи, мені абсолютно не цікаво коментувати їхні аргументи, От, я хочу сказати,
Але мотиви цікаві, мені особисто.
мені так само дуже цікаві мотиви, але ще, ще раз хочу сказати, що показник діяльності Генерального прокурора буде в тому числі, на мій погляд, стосуватися тих людей, які за нього голосували, зокрема з цього е, злодійського блоку, якщо так по-простому сказати, чи опозиційного блоку. Це перше. Друге, президент його вніс, цю кандидатуру, і він його призначив виконуючим обов'язки. І ситуація виглядала дуже просто. Якщо ми за нього, якщо ми не підтримуємо цю кандидатуру, він, він є виконуючим обов'язки Генерального прокурора, саме це, ця людина, саме Віктор Шокін, і він буде працювати на цій посаді, і він буде здійснювати боротьбу із корупцією, із злочинністю, із розслідуванням, і всім іншим.
Але, як до цього ви казали, він матиме таку собі, е, дозвольте використати просторіччя, відмазку, що я не можу щось зробити, тому що я просто В О.
Сто відсотків. Це сто відсотків. Він буде мати, він буде мати не те, що відмазку, він буде мати пояснення, що в нього немає підтримки, що в нього ще щось і ще щось. Я розумію, що ми можемо цю тему довго обговорювати, і ті, хто не голосував, можуть пояснити, що це навпаки дуже добре, щоб все підвісти в такий стан, щоб людина розуміла, що її там завтра чи післязавтра можуть зняти чи змінити. Можливо, це комусь цікаво, можливо, хтось цьому так само зацікавлений, можливо, тут ще якісь інші історії виникають, коли йде боротьба між е, великими гравцями, е, олігархами за за переділ чи за розподіл е, активів. От, і в тому числі завжди Генеральна прокуратура ну, в цьому приймала саму безпосередню участь. Я маю на увазі на стороні однієї чи іншої групи. Тому я вважаю, що якщо сьогодні президент, як гарант і як людина, яка несе персональну відповідальність за стан справ, пов'язаний з розслідуванням злочинів на Майдані і взагалі за ситуацію по боротьбі з корупцією і злочинністю, призначив і назначив цю людину, то треба дати йому шанс це зробити, треба з нього так само жорстко питати, а паралельно зробити всі ті кроки, які наші колеги пропонували. Ми за те, щоб зробити, ми за те, в першу чергу, щоб зробити конкурс, ми за те, щоб на конкурсних засадах це все зробити. Але я хочу, як член комітету по запобіганню протидії корупції, сказати, ми маємо гарний закон про наше антикорупційне бюро, де в нас ця процедура виписана, прийнята ще в минулому році. Пройшло вже п'ять місяців, ми ще не обрали директора бюро. А вже завтра ми будемо голосувати за цей закон, який ми внесемо зміни. Так я вам хочу сказати, що призначення директора цього бюро буде здійснюватися е, за погодженням з президентом і за погодженням, ну, тобто буде призначатися президентом за погодженням з Верховною Радою. Це нічим не відрізняється від цієї процедури, яка щойно відбувалася по призначенню Генерального прокурора. Тобто ніякої незале...
Тобто ви кажете, що можна?
тобто ніякої політичної незалежності, вдумайтесь, нашого керівника антикорупційного бюро поки що не виходить, тому що дві найпотужніші політичні фракції, які знаходяться в парламенті, категорично стали на тому, що не хочуть в цьому брати безпосередню участь. Тому виникає питання. Ми хочемо що? Ми хочемо, щоб були персонально відповідальні люди, які мають дати результат, чи ми хочемо це все підвісити і вести просто розмови про те, що давайте ми будемо паралельно законодавство змінювати, конкурси влаштовувати, давайте це робити паралельно, розуміючи, що Цей чоловік, якщо він буде працювати погано, то він вже має бути змінений за зовсім іншою процедурою, яку ми повинні підготовити і проголосувати.
Але, пане Юрію, триста вісімнадцять голосів – це дуже багато. Навіщо вдаватися до такої ганебної абсолютно речі, як кнопкодавство? Активісти руху «Чесно» зафіксували на відео, як двоє народних депутатів з групи «Економічний розвиток» голосували за двох своїх колег, які сиділи на сусідніх місцях. Ми можемо це відео просто зараз показати, так, щоб нагадати нашим глядачам і не забувати своїх героїв.
І два депутати з опозиційного злодійського блоку.
Так, але це просто цього ми не бачимо не зафіксованим на відео, але якщо ви, ви це бачили особисто?
Це ми бачили на відео, тому що ми написали звернення Гройсману, ви пам'ятаєте, вчора була заблокована трибуна.
Ні, ні, це йдеться, це, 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 це Гіллер, це депутат опозиційної групи «Економічний розвиток». Ці, ці двоє депутатів – це депутати групи «Економічний розвиток».
Ну, тобто, а, ну, значить, це, значить, це відео, так.
Так, от саме зараз це відео покажемо.
Тому що Геллер раніше був у партії регіонів, тому я його зразу ідентифікую як опозиційний блок.
Ага. Отже, дивимось відео, а потім далі продовжимо.
Президентом України Шокіна Віктора Миколайовича на посаду Генерального прокурора України. За основу і в цілому прошу підтримати даний проект постанови і прошу голосувати, шановні колеги. Голосуємо.
Ну, ми бачили, що відбувається. І вас задовольнила реакція Володимира Гройсмана на е, таку от справу, як кнопкодавство. Зафіксували миттєво, відразу ж почали в Верховній Раді здіймати галас, говорити про те, що відбулося порушення. Відео теж з'явилося дуже швидко. І в громадськості показали, там, здається, тільки на цьому варіанті залитому кілька десятків тисяч переглядів. Е, переголосування не відбулося. Так само, як і за бюджет, до речі.
Мене це, мене це категорично не задовільнило, і я був один з тих, хто, хто блокував трибуну і наполягав на тому, щоб відбулося негайне переголосування. От. І, на превеликий жаль, голова Верховної Ради порушив регламент і не поставив це питання на переголосування, а просто закрив сесію. І хочу сказати, що це не останнє, тобто це не якесь випадкове там одне порушення регламенту. Ще день назад на погоджувальній раді, наприклад, мені як народному депутату, який там був присутній, він намагався не надати слово. Це вже третій раз на погоджувальній раді ставалося. Тобто це є систематичне порушення регламенту. Але коли ми говоримо про голосування і про те, що він зобов'язаний був поставити на переголосування, це стовідсотковий факт. Мало того, я вам хочу сказати, що, можливо, хтось і свідомо це робить для того, щоб, ну, розуміючи, що голосів буде багато, і розуміючи, що буде така реакція депутатів, які знаходяться в залі, і які за це боролися, і це відстоюють, і не будуть цьому наполягати, для того, щоб друге повторне голосування було зірвано або не був позитивний результат. Тому ми внесли від політичної партії «Волі», від наших колег із інших фракцій і позафракційних, ми внесли закон про кримінальну відповідальність депутатів, які кнопкодавлять. Кримінально. Це означає, що пан Віктор Шокін, якщо ми цей закон приймемо, а я вважаю, що треба прийняти, має внести подання у Верховну Раду про зняття недоторканності щодо того народного депутата, який, який вчинив кримінальний злочин, а саме кнопкодавство.
Не особисте голосування.
І це дасть можливість, і це дасть можливість такій людині понести покарання, це по-перше, а по-друге, за тим законопроектом, який ми пропонуємо, це позбавить права займати відповідну посаду від двох до п'яти років. От. Тобто він фактично втратить зразу мандат народного депутата і на цьому буде кінець. Якщо в нас не буде це питання вирішено або в технічний спосіб через сенсорну кнопку, або в юридичний спосіб, так як ми пропонуємо, щоб була безпосередня відповідальність. Вибачте, якщо будь-яка людина підписує за когось чужий документ і ставить підпис, це підробка і це кримінальна відповідальність. Коли народний депутат тисне чужу кнопку, він так само розписується фактично за допомогою цих технічних пристроїв, технічного системи Ради, він фактично розписується за те, що хтось інший проголосував. Тобто він підробляє підписи, підробляє волевиявлення. Тому це однозначно повинна бути кримінальна відповідальність. Ми це запропонували, я дуже сподіваюся, що депутати це підтримують, інакше ми будемо постійно ходити навколо одного, однієї тієї самої проблеми, що хтось кнопкодавить, хтось порушує регламент, комусь невигідно це ставити на переголосування, тому що, ну і дійсно інколи об'єктивно це проблема, тому що має бути присутній президент, має бути присутній прем'єр-міністр в залі, і як переголосовувати, якщо вони відсутні, ну в випадку, коли мова йде про такі високі призначення. От, тому е, наша позиція дуже проста. Кнопкодавство повинно бути за... Е, присічене і юридичними шляхами, і технічними так само, щоб це була сенсорна кнопка.
Журналістська спільнота солідарно абсолютно чекає на те, коли нарешті розберуться з депутатами-кнопкодавами. Проте частина нашої професії – це систематично вмикати здоровий скептицизм і критикувати, шукати але у будь-яких рішеннях, в тому числі парламенту. Скажіть, будь ласка, маю до вас кілька зовсім простих питань. Чи може в українських реаліях людина зробити кар'єру в Генеральній прокуратурі, хорошу кар'єру в Генеральній прокуратурі одночасно за Кучми, Ющенка та Януковича?
Я думаю, що е, будь-яка людина, яка робить будь-яку кар'єру, треба дивитися, ну, що вона конкретно робила. От. І, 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 в результаті, і, в результаті, і в результаті чого, і в результаті чого вона отримала підвищення.
В українській Генеральній прокуратурі.
Е, у мене в самого величезна недовіра до Української Генеральної прокуратури. Просто шалена недовіра і величезна. І я хочу, щоб там були люди молоді, активні, щоб там були люди ті, які здатні щось реально реформувати і міняти. Але це компетенція президента, я вибачаюсь. І, ну, це не компетенція, на превеликий жаль, навіть Верховної Ради сьогодні.
Але ви, як народний депутат, маєте право на власну думку, власну позицію. Чи вірите ви просто в теоретичну ймовірність того, що людина може отримати і довго сидіти на високій посаді у Генеральній прокуратурі за каденції президента Кучми, потім Ющенка і потім Януковича, ну і тепер за президента Порошенка?
Ви знаєте, я,
Просто теоретична ймовірність, так або ні?
я думаю, що ця людина, яка сидить довго на посадах, вона добре, щоб вона взагалі була на іншій роботі або на пенсії вже давно.
Але так або ні? Чи можна зробити кар'єру в Генеральній прокуратурі одночасно за цих трьох президентів хорошу кар'єру?
В українській реальності це так і відбувається. Вони всі як спадок переходять і всі служать кожному наступному царю, чи кожному, кожному, чи, чи, чи кожному, почекайте, чи кожному наступному президенту.
Але можуть вони при цьому бути чесними?
І якщо ми говоримо сьогодні, що в нас Генеральна прокуратура – це взірець е, цнот, цнотливості, так, чи, чи взірець, чи взірець там справедливості, чи ще чогось, ні, звичайно, ні. І для того, щоб її змінювати, треба, щоб це була воля, в першу чергу, президента, який скаже, що ця людина, яка приходить, вона це буде міняти. Президент це на засіданні Верховної Ради чітко озвучив, що втрачати Віктору Шокіну нема що, тому що він людина вже пенсійного віку практично, і це його останнє буде призначення і останній ланка в його кар'єрі, тому перед ним стоять дуже великі вимоги, і президент сказав, що він сподівається, що ці вимоги будуть виправдані, і він їх виправдає довіру і буде так працювати. Подивимося. Я хочу сказати інше, інше, що будь-кого, кого би президент зараз не призначив, ми все рівно повинні контролювати, і це вже функція парламенту, не функція блокувати на етапі того, що все рівно нікого іншого ніхто не призначить, все рівно він буде виконуючий обов'язки. А це вже функція парламенту зробити так, щоб людина, яка працює там неправильно, а яка працює неефективно, щоб швидко звідти пішла. І щоб у президента з'являлися нові завдання, і пропонувати тих людей, чи е, делегувати, чи е, пропонувати Верховній Раді тих людей, які це дійсно можуть зробити. Можливо, Віктор Шокін це зможе зробити, ми подивимося.
Так, але дуже часто якраз в цих, цих умовах доводиться, ну, робити таку собі оцінку, давати, оцінювати ймовірність того, що саме цій людині, яка саме в таких умовах потрапила на посаду, вдасться щось змінити. Коли людині лишається кілька років до пенсії, коли людині зсередини системи е, доводиться цю систему змінювати, і коли людина зробила кар'єру, величезну, хорошу кар'єру, е, до речі, разом зі своїми великою кількістю своїх родичів в умовах Української Генеральної прокуратури, яка входить до органів, які традиційно асоціюються у нас з корупцією, тут можуть виникати питання і сподівання, звичайно.
Ви знаєте, все залежить від людини і від їхньої, від її внутрішніх бажань. Якщо вона знає цю систему, якщо вона дійсно щиро хоче щось зробити, то теоретично вона такий шанс має. Якщо ця людина не це не хоче робити, а просто хоче далі її зберегти цю систему, чи закріпити, чи якось там перерозподілити на чиюсь користь, то, звичайно, питання риторичне. Так? Тому е, Я погоджуюсь, що ми би мали більший, більшу таку, знаєте, як вам сказати, надію, якщо би прийшов зовсім інша, якась нова людина, зовсім з іншої сфери і почала цим займатися. Але з іншого боку, ця система дуже е, така замкнута. І для того, щоб швидко демонструвати результат, треба розуміти, як ця система може чинити спротив. Як, як ця система може робити так, саботувати будь-які процеси, будь-які рішення. Я думаю, що в нього достатньо знань про те, як вона позитивно працює, ця система, і негативно. Питання тільки в іншому. Як він буде діяти, як він буде це робити. А наше завдання робити так, щоб, якщо він буде робити це неправильно, щоб це дуже довго не тривало, щоб це тривало дуже маленький, короткий період часу. Буде робити це правильно, ми будемо допомагати, підтримувати і аплодувати. От дуже все просто.
Так, пане Юрію, наостанок я вам не пропонуватиму робити ставки, чи вдасться Віктору Шокіну змінити систему Генеральної прокуратури чи ні. Проте ваша думка зрозуміла. Останнє питання. Завтра у нас в студії буде колишня, колишній вже член партії фракції «Самопоміч», ваша колега з фракції «ВОЛЯ». Завтра вона прийде до нас до цієї студії, наші глядачі зможуть побачити ефір з нею. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого рішення фракції, з якою, ну, видавалося, у нас у вас були під час виборчої кампанії деякі тертя, виключити людину за порушення партійної дисципліни і порушення рішення фракції голосувати на підтримку Віктора Шокіна?
Ну, я думаю, що Ірина сама пояснить стосунки своєї і політичної партії «Самопоміч», і роботу фракції. От, але якщо говорити про якісь речі, які пов'язані з висловленням своєї позиції як народного депутата щодо того чи іншого питання, то такі розбіжності голосування були не, не, це не перший раз. Ви пам'ятаєте, ми не голосували за бюджет, наприклад. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», депутати політичної партії «ВОЛЯ», Ірина Суслова не голосувала за бюджет. Натомість ви пам'ятаєте, що «Самопоміч», там десять депутатів проголосували, і це достатньо було, щоб бюджет пройшов. Ми не голосували за низку ще інших законів, які, ну, на, на, на наш погляд, категорично треба було підтримувати. От, тому е, я думаю, що нічого страшного не відбулося. От, е, тим більше, що ми подивимося, який буде результат е, роботи і діяльності Віктора Шокіна і Ірина Суслова, і я в тому числі, щоб ви розуміли, ми були тими депутатами, які підписалися одними з тих депутатів щодо відставки попереднього генерального прокурора. Повірте, це абсолютно питання часу. Буде працювати добре, хай залишається на посаді. Буде працювати погано, ми будемо дуже швидко збирати більше як сто п'ятдесят підписів.
Пане Юрію, дякую вам, що були з нами в ефірі. Yuriy Derevyanko, позафракційний, разом зі мною закликаю вас активно стежити за діяльністю новопризначеного українського генерального прокурора Віктора Шокіна, в випадку чого народні депутати України, вже багато з них заявили, що будуть активно боротися з ним, як і це відбувалося з попереднім генеральним прокурором. Дякую вам, лишайтеся на Громадському, маємо ще багато цікавих гостей сьогодні. Передаю слово Сергієві, моєму редактору.